Мій південно-корейський сусід по кімнаті в коледжі грав у StarCraft, другий не знаю. До ночі ми говорили так, ніби я встаю, щоб піти на урок, а він виходить із системи. Він вилікував моє безсоння. Очевидно, прослуховування гри мовою, яку я не розумів, було дуже заспокійливим. І я перейшов від трьох-чотирьох годин на ніч, щоб заснути, якщо взагалі хотів, до того, щоб заснути протягом тридцяти секунд, після того, як поклав голову. Дивно, як іноді ви знаходите те, що просто працює! Я майже впевнений, що колись жив із хобітом. Чоловік на зріст близько п'яти дюймів, кучеряве каштанове волосся, незмінно весела поведінка, ніколи не носив взуття ні всередині, ні назовні. Буквально спав на підлозі в тому, що можна пояснити лише як гніздо в ковдрі. Завів сад і спонукав мене постійно їсти його помідори, приносив додому самосу та інші смаколики, завжди віддаючи мені половину просто тому, він і його дружина мріяли жити поза мережею в крихітному будинку на вантажівці. Ха! Зупиняюся на хобіті завдяки вашому коментарю. Велике спасибі і доброї ночі. Я вийшла заміж за свого сусіда по кімнаті в Craigslist. Ми познайомились одинадцять років тому. Жили разом з того дня, як познайомилися. І нарешті одружилися рік тому. І ми такі ж закохані, як і у дві тисячі дванадцятому році. Як це позитивно? Мій сусід по кімнаті в коледжі стверджував, що він пов'язаний з мафією. Він постійно був спітнілим, був дуже нервовим і завжди мав у своїй машині багато готівки. Він ніколи не був поруч на вихідних, і я ніколи не бачив, щоб він пив. Найдивніше те, що він жодного разу не спав у своїй кімнаті. Він завжди сидів на дивані біля дверей. Зрештою, він сказав мені, що це тому, що якщо хтось колись увірветься в пошуках його, він хотів, щоб вони знайшли його негайно, щоб ніхто інший не постраждав. Я досі не знаю, чи він говорив правду, але я завжди замикав двері своєї спальні на ніч. Дивно мило з його боку. Одного разу моя сусідка по кімнаті створила абсолютно нову форму життя, залишивши боби в холодильнику, поки вони не запліснявіли настільки, що стали чисто білими. Потім вона розлютилась, коли я його викинув, тому що вона збиралася ними скористатися пізніше. Здається, їй потрібна стороння допомога. Ти викинув її проект наукового ярмарку! Гаразд, така смішна історія. У мене був міні-холодильник із чашками Петрі, наповненими різними бактеріями. Моя бабуся підійшла і подумала, що я щойно зробила серйозно зіпсоване желе. І викинула все. Мій бідний науковий проект, який тривав близько чотирьох місяців, змивався в раковину. Є багато, але одна із моїх сусідів по кімнаті ходила і розмовляла майже щоночі. І я була єдиною, хто не спав, коли це траплялося. Я була свідком того, як вона чистила наш холодильник, закривала відкритий пакет із чіпсами. І я чула, як вона цитувала Шекспіра уві сні, що змусило її повернутися в ліжко, так це те, що я просила її спати. А вона дивилася на мене і закривала очі, коли я питала її, чи пам'ятає вона щось із цього, відповідь завжди була «ні».
Моя дружина в сні говорить дуже погано. Коли вона була реєстратором швидкої допомоги, вона кілька разів намагалась зареєструвати мене уві сні. Я прокидався від запитань на зразок, чому сплячий зайчик у кутку і як цей кошик почав плавати багато разів. Але найкращим був той момент, коли вона сіла, схопила пляшку води з крайнього столу, простягла руку через край ліжка і кинула всю пляшку просто в свою сумочку. Коли я запитав, що в біса щойно трапилось, все, що вона відповіла: надокучливий гаманець горить! А потім лягла назад. Колись мій чоловік працював менеджером у ресторані, де специфіка була дуже важливою. У кожній страві мала бути однакова кількість брокколі, сухариків чи будь-чого іншого. Вони двічі на рік проходили перевірку технічних характеристик, що було величезною справою. Він говорив в сні, коли відчував стрес. Одного вечора він дуже голосно сказав: «Скільки помідорів у салаті?» Я була напівсонна і сказала: «Що?» І він повторив дуже повільним голосом, наче розмовляв з ідіотом: «Скільки помідорів у салаті?» Я знала, що відбувається, але все ще була збентежена, тому просто сказала: «Я не знаю», і він зітхнув, ніби я була найбільшим розочаруванням у його житті, і відкотився від мене. Мій чоловік механік і іноді діагностує машину уві сні, а потім запитає мене, як X або Y, коли я кажу йому, що не знаю, тому що він механік, він також перевертається і зітхає, наче його сильно розчарувала. <laughs> Я навчив сусідку по кімнаті кип'ятити воду. Холодний чай був першим, що вона коли-небудь приготувала, крім бутербродів і салатів. Довелось когось вчити, що таке прийнятна ціна на повсякденні продукти. Вона жодного дня в житті не ходила по магазинах за продуктами. І я був здивований, коли вона повернулась відносно невеликою буханкою хліба, яка коштувала понад сім фунтів стерлінгів, і вона вважала це розумною ціною. Серед іншого, наприклад, яловичину, гурме тощо. Вона витратила приблизно вісімдесят-дев'яносто фунтів стерлінгів за свій перший тиждень, купуючи продукти для себе в університеті, і поскаржилась мені на те, що, схоже, її гроші на утримання не покривають її покупки їжі. Нині вона краще за мене вміє укладати пропозиції щодо їжі. Раніше я готувала обід і завжди готувала достатньо, щоб запропонувати нашому сусіду по кімнаті. Він завжди оплачував рахунки та орендну плату, але інколи йому не вистачало їжі, тож я готувала. І казала: «Привіт, хочеш повечеряти з нами?» Зазвичай він казав, що йому не подобається те, що я готую. Перемотуємо до ранку, всі залишки зникли. Його пояснення: мабуть, він був лунатизмом і з'їв це уві сні. Це траплялося п'ятнадцять-двадцять разів протягом року, мінімум. Він складав такі великі пісні та танці про те, що я роблю. Було брутальним, тож я складала стільки залишків, скільки було б на двох, на мене та на мого хлопця. А потім лягала спати, які мали бути обіди на роботу. Пішли, і часто брудний посуд в раковині. Перемотайте вперед ще п'ять років, і він зателефонував мені у третій годині ночі після того, як не розмовляв ні зі мною, ні з моїм партнером протягом трьох років. І сказав мені, що мій теперішній чоловік, вище згаданий бойфренд, виконує крек перед нашою чотирирічною дитиною. Подзвонила чоловікові, який спав, ніхто з нас не спілкувався з ним роками. Що це було?
Перемотайте вперед ще на п'ять років. Він засуджений до смертної кари за вбивство своєї співмешканки. Його захист – він зробив це лунатизмом. Мій сусід по кімнаті на першому курсі коледжу був випадковою парою. Цей хлопець гуляв всю ніч і спав цілий день. Законно не прокидався до сімнадцять нуль нуль. Він іде в ем ве ес приблизно на тиждень. Я дзвоню мамі, бо не впевнений, що він взагалі живий. Вона шукає, чи його заарештували. Перше ніж вона встигає мені передзвонити, поліцейські стукають у наші двері і запитують: ви бачили такого-то, такого-то? А я кажу: ні. Мама передзвонює мені через кілька хвилин. Його зареєстрували за пограбування в магазині, який був у нашій будівлі, гуртожитку. Він намагався сховатись у вентиляційному отворі. Він потрапив на першу сторінку газети університетського містечка. Його виключили, і я отримав увесь гуртожиток собі на решту осіннього та весняного семестру. Мій не такий драматичний, але теж першокурсник коледжу з випадковим сусідом по кімнаті. Вона майже не була поруч, зазвичай на вечірках і залишалась в кімнатах друзів. Одного ранку в понеділок, я думаю, під час Хеллоуіна, вона залишила поліцейський звіт, який лежав посеред підлоги, у якому детально описувалось її неповнолітній п'яний і хуліганський арешт. З ним був лист зі школи, який зобов'язує її відповідати, відвідувати уроки відповідальності та писати твір про те, чому неповнолітні вживали алкогольні напої та влаштовували сцени. Це погано. Її не було цілий день, але з'явилась близько двадцять третьої години, кинула деякі речі в валізу, сказала, що я можу взяти все, що є в неї, якщо захочу, і пішла. Наприкінці тижня мені зателефонував хтось із старших у школі, щоб запитати, чи бачила я її. Я детально описала, коли востаннє бачила її. Він запитав, чому я не повідомила про її зникнення. Тому що ми не були друзями, вона пішла за власним бажанням, і це не моя справа. І на цьому бесіда закінчилась. Зрештою, я з'ясувала, що вона втекла до Каліфорнії, школа була в Пенсильванії, щоб залишитися з братом, і ні вона, ні її брат не сказали своїм батькам, що вона там. Решту року мала кімнату для себе. Я склала усі її речі в куток, насолоджувалась додатковим простором і пережила дуже незручні абсолютно мовчазні п'ятнадцять хвилин, коли вона та її мама з'явилися в день виїзду, щоб забрати її речі. Чому ви повідомляли про її зникнення? Це дивне очікування. Як ви сказали, вона пішла за власним бажанням. Не пропала, не зникла, пропала безвісти, коли ви не бачили їх протягом трьох днів. І не знаєте, чи вони в біді, чи живуть у своєї дівчини, чи в каюті. Багато людей насправді не розуміють, що інші люди також існують. Мені зараз незручно, що ви не повідомили про це, тому очевидно, що ви повинні були зробити це в той час. Перший сусід по кімнаті коледжу рідко прав білизну і позичав мою нижню білизну, особливо для побачень, і повертав її брудною, невипраною. Я недвозначно сказав йому, щоб він тримав руки подалі від мого мотлоху, але він усе одно позичить усе, що йому потрібно. Як він отримував побачення?
Я провів більшість року, засинаючи під гнівні, приглушені, шепотіючі, але не дуже суперечки між моїм сусідом по кімнаті та його дівчиною. Просто настільки тихо, що я не міг зрозуміти, в чому проблема, але вони явно не були щасливі разом. Тож я просто лежав у ліжку і розмірковував, який мій обов'язок тут піклуватися, ніби вони не були жорстокими один з одним, і це не було так, ніби одна людина тероризувала іншу, це були просто двоє молодих в взаємній спіралі відчаю. Взаємні спіралі відчаю звучить як я і робота. У моєї дружини була сусідка по кімнаті, одяг якої весь час неприємно пахне. Але вони прали разом, тому знали, що вона випрала свій одяг, але від них пахло, наче не випрала. До одного дня, коли вони разом ходили по магазинах, і сусідка по кімнаті сказала, що їй потрібно купити пральний порошок, а потім взяла ополіскувач Downy Soft. Моя дружина запитала її, чи збирається вона також взяти миючий засіб, і сусідка по кімнаті відповіла, щойно взяла. Моя дружина намагалась переконати її, що ополіскувач для білизни – це не мило, і він не почистить її одяг. І сусідка по кімнаті була непохитною. Це те, чим я завжди користувався, і воно чудово працює. Моя дружина намагалась бути доброзичливою щодо того, що це не спрацювало, і що її одяг не пахне добре через день, коли аромат Downy зникає. Але нічого, що вона сказала, не змінило ситуації. Я сподіваюся, що коли співмешканка вийшла заміж дванадцять років тому, її чоловік зміг переконати її використовувати справжній пральний порошок для одягу. Мій перший сусід по кімнаті на першому курсі коледжу був одним із найбільш вражаючих людей, яких я коли-небудь зустрічав. Він мав чудову роботу, яка покривала його витрати на життя та навчання. Це дві тисячі шостий рік. Мав власне житло, отримував чудові оцінки за жорстку програму та був із дивовижною дівчиною. Я був дуже вражений, коли він запропонував мені орендувати другу кімнату. Протягом наступного року я спостерігав, як усе це розвалюється через раптову та непереборну залежність від WoW, World of Warcraft. Я все ще пам'ятаю час, коли намагався змусити його вийти з системи, тому що він збирався пропустити цей давній, чарівний вечір зі своєю дівчиною. Він подивився на мене зі щирим докором сумління і сказав: «Я не можу». У мене була сусідка по кімнаті в коледжі, яка одержима сі сі ай. У неї була подушка сі сі ай та простирадла ковдри. Вона відмовлялася вмикати світло і тримала закритими жалюзі. Вона ненавиділа світло і голосно зітхала, якби я вімкнула світло, щоб щось зробити. Я навчалася в коледжі, коли тобі потрібна була електронна адреса коледжу, щоб створити Facebook. І вона сказала мені, що за тобою шпигують через Facebook. Вона сказала, що ніколи не матиме MySpace чи щось подібне. Можливо, у цьому вона мала рацію, і вона завжди казала, що я вівця, і що вони вкрадуть мою особистість. Моя інша сусідка по кімнаті, нас було четверо з двома спальнями та спільною зоною, була надзвичайно голосною в будь-який час доби, і якщо ви коли-небудь попросили її стишити, навіть дуже вічливо, вона навмисно починала крутити колеса, стукати об речі та співати. Вона стверджувала, що є племінницею Джей Лено. Ще одна. У мене була сусідка по кімнаті, яка спала з новим хлопцем кожні вихідні.
І ми гучно чули їх крізь стіну. Ми казали їй, що чули її, і вона щоразу рішуче заперечувала, що спала з кимось.